Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. О третій тридцять Бердянськ прокинувся від вибухів. Прилетіло в готель «Дюна», заселений російським військовим керівництвом. На місці працювали швидкі, техніка розгрібала завали. Паралельно в мережі з'явилася новина про смерть російського генерал-лейтенанта Олега Цокова. Совпадіння? Не думаю. Пошук людей в Оріхові після авіаудару припинено. З-під завалів школи витягли тіла ще трьох загиблих – чоловіки п'ятдесяти, п'ятдесяти шести та шістдесяти чотирьох років. Загалом жертв цинічної російської атаки вже сім. У лікарнях знаходиться одинадцять постраждалих. Просто під час проведення рятувальної операції Росавіація скоїла ще один удар. Вибуховою хвилею пошкодила автівку поліцейських. Нова хвиля контрнаступу. Зе Ес У просунулися на південний схід від Оріхова в напрямку Новопокровки. В Інженерному прилетіло по позиціях росіян, а на околицях села Роботине палають танки окупантів. Готували серію вибухів у Запоріжжі біля поліції, ес бе у та місць дислокації Збройних сил. Слідчі розкрили нові факти у справі затриманих дев'ятого травня агентів еф ес бе. Ворон і Доцент чекали по пошті десять кіло пластиду для вчинення терактів. Зрадникам загрожує довічне, зараз вони під вартою. Занапастила сина. У Запоріжжі двадцятидев'ятирічна мама сяде за ґрати на чотири роки. Прокурори довели, що жінка не годувала новонародженого, залишала самого в антисанітарії, що й призвело до смерті. Відсьогодні в Україні заборонили продавати вейпи та ароматизовані сигарети. Штраф за порушення закону двадцять тисяч гривень, повторно вже п'ятдесят тисяч гривень. Проте залишки продукції виробники зможуть розпродати до кінця року. Прикордонник з Бердянська спритно знешкоджує ворожі дрони. Боєць на псевдо Джокер з антидронової рушниці приземлив безпілотник з боєприпасом від ручного протитанкового гранатомета у кількох метрах від українських позицій. Так що і дрон, і боєприпас вціліли, і тепер полетять в обратку. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.